Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас вже березень. Розквів у нас кизил. Ну, бджолки сидять у вуликах, у нас прохолодно. І сьогодні роботи на пасіці з відкриванням сімей. Я думаю, що це неправильно, але ми сьогодні порозмишляємо трошки над нашими проблемами. Я багато переглядаю роликів, багато спілкуюся з бджолярами. І дуже зараз багато таких кажуть, все, вертаються холоди, буде проблема. Ось вам, коли були в нас невеличкі спори в коментарях, багато хто пише, що ранній розплід — це не проблема, це хорошо. Багато пасічників вже робили стимулюючу підкормку, щоб розігнати маток. Ну, моя думка, що це неправильно і це велика проблема. Можливо, в якомусь регіоні це і проходить. Ну от зараз у нас холодно, бджолки не вилітають. Обіцяють мінус 4, мінус 5 та мінус 3 дні підряд. От представимо, що там, де є розплід, ще й багато. Скільки треба зусиль прикласти бджілкам, щоб обігріти його, щоб його зберегти. От і втрачається ресурс нашої бджоли. Багато з пасічниками говоримо, у мене, каже, ще супер, сидять бджолки навіть березень місяць, вони ще сидять в клубах. Я згадую ще старих пасічників, ще коли були колгоспні пасіки, коли я ходив до них на пасіку, вони ніколи нічого не робили у лютому місяці, навіть в березні. Вони починають, коли вже хороший обліт, тоді вони починають відкривати і щось робити. Зараз як не відкриєш ролик, чи чому це так відбувається, я так роблю. Ну, стараюся від цього відходити. Всі копошаться, кладуть якийсь корм, меду мало. І чому його там має бути мало, якщо, ну, максимум за зиму сім'я з'їдає, ну, до 5 кілограм. Так від 1,5 до 3 за зиму. То чому там має не ставати корму? І На своїй пасіці, якщо дасть Бог, ми хочемо відкрити з братом другий точок. І я передивився, в мене на пасіці всі багато різних систем вулика. До кожної щось треба, майже до кожної я робив ротації. Але є вулик. Ось восьмирамочний рут. Я його вперше запустив на 3. Він був складений у серпні, і я хочу, це такий мій експеримент, щоб заглянути до нього десь аж, ну, десь у квітні або навіть в кінці. Що буде відбуватися в такому, щоб майже не лізти, не лазити туди, не перевертати. Я просто відкривав і дивився, чи нема плісняви, як вони живі, здорові. Вони поки на даний момент живі, здорові. І тут у нас постає питання, чи ранній розплід це хорошо. З більшості пасічників, якими я розмовляв, іменно професіонали, вони говорять, що це не є хорошо. Має бути, якщо ми не можемо ізоляція. У мене ще до цих пір, я перший рік, ще матки сидять в ізоляторах. Але один бджоляр сказав, що це є, скоріше всього, каже, правильніше шукати таких маток, які б не сіяли у січні і на початку лютого. І постає питання, то де ж та бджілка, яка не сіяла у січні і лютому? Якщо взяти стару літературу, то це наша українська степова, вона починала сіяти тільки тоді, коли починався хороший принос бджілки. Дякувати тим селекціонерам, які займаються, які шукають ту бджілку українську степову. У мене на пасіці теж є, і є з Гадяча українська степова, є від Стрільчука, від Єгошина, від Бабенка. І ще я там не пам'ятаю, ну багатенько є. Ну, мене здивувало від Бабенка. В більшості ще коли всі вже був розплід, і вона ще сиділа в клубі. З Гадяча був невеличкий розплід, з Єгошина теж був невеличкий розплід. Я раніше на це не звертав уваги, але зараз з перепадом клімату на це приходиться звертати уваги. І в цьому році є в мене сім'ї, які ще до цих пір більшості ще клуби не розпалися. Їх, звичайно, не дуже багато, це прикро, хотілося, щоб їх було більше. І я буду вже порівнювати ті сім'ї по медозбору, по розвитку з тими сім'ями, яких є розплід і яких ще немає розплоду.
Буде хороший приклад, я десь вже на ті неділі нам вже передаю 13-16 градусів. Повипускаю маток з ізолятора і то теж порівняю, буде з чим порівняти, де не було розплоду і де, і тоді сам переконаюся, чи це хорошо, де є розплід, бо є в мене пару сімей небагато, які погнали ще, мабуть, десь в кінці січня, в началі лютого. І будемо робити висновки. Просто лише відкриємо. Має бути тепло, тут немає. Це ці, де бджілки сиділи в клубі. Ну, зараз холод, мабуть, вся пасіка, але ця сім'я сиділа в клубі. Клуб хороший. Глянемо цю сім'ю, який був клуб розпався і був невеличкий розплід. Яка різниця? Там сидять в клубі, ще й не знаю. А тут, де розпався, от бачимо, вони з годівнички вибирають мед за заставною. От яка різниця, де бджоли сидять в клубі, де не витрачають свої сили. А цим потрібно, бо в них є розплід, їм треба працювати. Сім'я непогана, але це тут приморська бджола. Я вже показував не раз цю сім'ю. Це місцева. Бачите, а вона сидить у клубі. Ось так. Де б знайти ту бджолу, яка б пізно сіяла? Самому треба робити скоріше вибраковку, вибраковувати ті сім'ї, матки, які рано сіють. Я, звичайно, знайшов бджоляра, який займається селекцією, у нього українська степова. Я думаю, що він мені продасть одну маточку і буду дуже йому вдячний. Ну, він теж розказував, що його майже вся пасіка сидить зараз у клубах. Березень місяць. Тут теж приморська, але тут не зрозуміло. Я дуже переживав, чи вона перейде у другий корпус. Бо дивлюся, там внизу багато бджоли і зачепилися вони вже за другий корпус. Але наче тепла не відчувається такого. Ні, скоріше є трохи, розплід є. Тут розпався, тепло відчувається. Да, розпався клуб. Ну, половинку так, не сильно, але.
Ось так, друзі. Ну, я думаю, що кожен шукає свою бджолу під свою місцевість. Вже я бачу, що то не приходить, що купив маточку десь і вона рішила всі проблеми. Від багатьох пасічників чую, навіть така є, що купляли в одного матковода, але з різних регіонів. В одного спрацювало, вона спрацювала ідеально, він не може нахвалитися, каже, це моя бджола супер. Другий відзивається трошки погано. Значить, має виграти місцева бджола, яка акліматизувалась, або якщо наші селекціонери знайдуть ту нашу українську стару бджола, яка була, хоча її кажу, що дуже важко знайти, але я думаю, що вони знайдуть. Хто шукає, той знайде. Але я не маю проти ні проти якої бджоли. Кожна бджола, вона суперова, кожен над нею працював, навіть над тим бакфастом, над карнікою, над італіянкою. Це чудові бджоли, але я думаю, вони чудові у своїх територіях. І ще хочу звернутися до початківців, бо думаю, хто більш опитніші вони. Нічого зараз не треба тривожитися. Якщо було хоча б 3-4 дні теплого вікна, ну я думаю, що було у всіх. Всі показували обльоти, що бджолки носять пилок, літають. Якщо навіть вони погнали розплід, мед по-любому, ну не може бути, щоб в вулику було пусто меду. І вони його перенесуть з крайніх рамок до розплоду. Так що нічого тут страшного. Зараз піде тепло і все буде супер. Я думаю, що все буде добре. Чого і вам бажаю. Все, хай вам всім щастить. До побачення.